Козлова Тетяна Дмитрівна, Національний авіаційний університет. Застосування глибокого навчання для ідентифікації пошкодженої забудови на супутникових знімках.
Ну, доброго дня всім. Сьогодні я б хотіла поділитися з вами інформацією про нейронні мережі та невелике дослідження, яке ми провели разом з моїм науковим керівником з приводу застосування глибокого навчання для ідентифікації пошкодженої забудови на супутникових знімках. У сучасних умовах, коли наша країна перебуває у воєнному стані, питання відновлення пошкоджених забудов після нашої перемоги є надзвичайно актуальним. На жаль, пошкоджено немалу частину населених пунктів і на обробку даних вручну піде багато часу та сил. Я впевнена, що більшість присутніх хоч раз використовували нейронні мережі у повсякденному житті для економії часу та ресурсів. Але багато фахівців різних галузей знайшли застосування штучних нейронних мереж у професійних цілях, зокрема гісівці, геодезисти і суміжні спеціальності. Почитавши свіжі новини у світі ГІС, ви могли помітити про часте використання глибокого навчання для автоматизації різних процесів, пов'язаних з великими масивами даних. Тож давайте розглянемо, що взагалі таке глибоке навчання і його практичне застосування. А глибоке навчання – це частина комп'ютерного зору високого рівня, яка використовує нейронні мережі для розуміння складних візуальних моделей. Вона передбачає навчання великих нейронних мереж на величезних обсягах помічених даних для розпізнавання об'єктів або виконання конкретних завдань з високим рівнем точності. Алгоритми глибокого навчання можуть обробляти, аналізувати та вивчати великі обсяги геопросторових даних, підвищуючи якість розуміння, яке можна отримувати з ГІС. Застосування глибокого навчання в ГІС відноситься переважно до сфери аналізу зображень, оцінки супутникових знімків, аерофотознімків та інших просторових даних. У глибокому навчанні застосовуються різні типи нейронних мереж. Розглянемо саме ті, які працюють з зображеннями. Це згорткові нейронні мережі або CNN. Це архітектура нейронної мережі, яка зазвичай використовується для комп'ютерного зору. Згорткові нейронні мережі можуть розуміти зображення, перетворюючи його на числа. CNN складається з чотирьох основних компонентів. Це згорткові шари. Тут шар приймає зображення як вхідні дані, аналізуючи його та отримуючи значення пікселів. Шари об'єднання призначені для зменшення розмірності зображення. Вони працюють з кожним зображенням окремо і зменшують його розмірність, зберігаючи при цьому важливі просторові ознаки. Функції активації, які контролюють, як дані перетікають з одного шару на наступний, і повністю з'єднані шари.
В даному випадку CNN ми використали для бінарної класифікації пошкоджених будівель за допомогою бібліотек TensorFlow та Keras. За основу були взяті знімки території Бахмуту до та після військових дій. Забігаючи наперед, скажу, що модель показала гарні результати, але має похибки. Одразу відповідаю, чому. Тому що модель навчена на даних іншого населеного пункту, де будівлі трохи розрізняються, і тільки мала частина навчальних даних була взята зі схожих знімків. Вони якраз представлені на екрані. Але це не завадило показати досить хороші результати. Як взагалі відбувається процес створення та навчання моделі? Маємо 5 головних етапів: це підвантаження навчальних даних, передобробка, створення чи імпорт готових архітектур моделей, навчання та перевірка. Наша навчальна вибірка повинна ділитись на дві або ж три секції. Головні – це тренувальний та набір валідації, а третій додатковий – це тестовий. Експорт даних відбувається за допомогою інструментів ArcGIS. Спочатку створюємо обмежувальні геометрії навколо кожної будівлі, обов'язково додаючи атрибут класу та присвоюємо мітку 0 або 1 для пошкодженої чи непошкодженої будівлі. І потім експортуємо, отримуючи папки з розділеними даними. Потім ці дані імпортуємо та виконуємо попередню обробку. На етапі передобробки ми розділяємо значення пікселя зображення для нормалізації у діапазоні від 0 до 1. Це стандартний підхід для підготовки зображень перед подачею їх на вхід до нейронної мережі. А далі переходимо до самої моделі. У даному випадку ми створили шари вручну, але це також можна використати готові. Спочатку ми створюємо порожню модель, яка ще не містить жодних шарів або параметрів. А потім ми починаємо додавати різні шари до нашої моделі. У нашому випадку ми додаємо згорткові шари, а потім визначення параметрів шарів. При додаванні кожного шару визначаємо його параметри, такі як кількість фільтрів у згорткових шарах, розмір ядра, функція активації та інші. І етапом останнім є компіляція моделі. Після додавання всіх шарів ми компілюємо модель, що означає налаштування параметрів для навчання. А далі переходимо до самого тренування. Цей крок виконується буквально однією функцією fit, у яку передаємо аргументи, такі як кількість епох навчання, в даному випадку це було 42, та набір даних для перевірки.
А після навчання, щоб не плутатись у цифрах, ми можемо вивести графіки втрат та точності. Втрати можна розглядати як відстань між справжніми значеннями та значеннями, передбаченими моделлю. А чим більша втрата, тим більші помилки в даних. А точність визначає, наскільки правильно модель класифікує дані. Це вимірюється як відношення кількості правильних прогнозів до загальної кількості прогнозів. А далі на слайді якраз є частина коду, де ми передаємо одне зображення і, ну, передаємо його в модель, вона вже його масштабує під свої розміри, в даному випадку це 256 на 256 пікселів, і отримуємо вивід зображення разом з міткою. От, ми застосували цю модель на двох знімках також Бахмуту, але іншого району, можна сказати. І як можна побачити, на обох знімках маємо по 6 похибок, тобто 6 там, де всі цілі, і 6 там, де більшість пошкоджених. Якраз раніше наголошувала на тому, що модель мала змогу навчатись на невеликих схожих даних, тому якраз ця похибка і виникла. Висновок можу додати, що сказати, що розробивши модель глибокого навчання за допомогою бібліотек TensorFlow та Keras для ідентифікації пошкоджених будівель на супутникових знімках високої роздільної здатності, ми отримали дуже обіцяючі результати. Навіть при обмеженому обсязі навчальних даних модель продемонструвала високу точність, на відміну від попередніх очікувань. А наша модель досягла точності на рівні близько 93% на цих знімках, що свідчить про її ефективність у розпізнанні пошкоджених будівель на супутникових знімках. Цей результат значно перевищує випадковий вибір та дає підстави вважати модель досить надійною для застосування в реальних умовах. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, запитання. А скажіть, будь ласка, скільки часу займає навчання і розпізнавання? Ну, скажімо, на вашому.
Навчання, якщо я не помиляюсь, там одна епоха тривала 2 секунди, але це я виконувала процес на процесорі, а не на відеокарті, тому це повільніше. А з приводу розпізнання, там буквально менше секунди одне зображення.
Мгм. Дякую. Будь ласка, ще питання.
Є питання.
Так.
А як ви імпортували ці моделі в ArcGIS?
Ви маєте на увазі, як я вже в кінці передбачення загрузила в ArcGIS, так?
Да.
Я виводила так само через інструмент експорту даних для навчальної вибірки. Просто ці всі геометрії, можна сказати, зображення, які є навколо цих геометрій, вже робила передбачення з допомогою також коду, передавала папки з зображеннями, і потім це все записувалось у текстовий файл і приєднувалось як атрибут, можна сказати, до вже раніше зроблених геометрій без класу.
Дякую.
Так, а геометрії вони експортувались в якому форматі?
Ні, не геометрії, зображення.
А.
Я просто вказувала в інструменті геометрії і растер, і воно вигружало там, де є геометрія, сам шматочок растру.
Угу, ясно. Будь ласка, ще питання.
Ну, але це можна зробити також через код Python, так само передавати shape-файл з геометріями і прив'язаний растер. Так само можна вигрузити.
Ну да, ну я так просто думав, що це і був shape-файл. Ясно. Чи є ще запитання? Будь ласка. Дякую, Тетяно.